Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Весна. Написала Алевтина Волкова. Намалювала Олена Зенич. Любий маленький читачу, як багато невідомого, цікавого і загадкового навколо тебе. Але щоб зуміти це побачити і почути, треба неодмінно бути уважним і допитливим. Лише повсякденні спостереження і пошуки приведуть тебе до відкриття таємниць природи. Ти прокидаєшся уранці і починаєш новий день. А чи відомо тобі, коли прокидається від сну природа? На землі є також ранок року. Це початок весни. Ти, мабуть, уже знаєш весняні місяці. Тож перший місяць весни – ранок року. А знаєш, як вона починається? Чим пахне, які у неї прикмети? Давай з тобою зробимо подорож у весну. Весна світла. І ще лежить на дворі сніг, у затінку зима, а на осонні – калюжі й перші проталини. Сніг під ногами уже м'який, станеш на нього і зразу ж провалюєшся. Уночі ще мороз, а вдень сліпуче світить сонце. Вдалині сніг здається зовсім синім, а повітря свіже і пахне незвично. Навколо так світло і якось по-новому радісно. Сонячне проміння лагідно гріє руки й обличчя. Воно зовсім не таке, як взимку, а густе, золотисте. І з кожним днем сонечко усе вище і вище піднімається над землею, усміхається людям. Посвітлішали фарби неба, стало воно тепер голубішим, просторішим. Від тепла сніг починає скрізь танути. На полях з'являються уже не тільки проталини, а й суцільні чорні смуги землі. Лише у лісі, між деревами, у глибоких западинах та ярах, куди ще не заглянуло сонечко, лежить сніг. І ще кілька днів і загомонять веселі струмочки, утворяться вони від талого снігу. І усе це струмки і проталини, перші купчасті хмари, радісне пожвавлення у природі і є ранньою весною, весною світла, її початком. День крокує по планеті. Коротшає ніч, а день усе помітніше прибуває. І ось у березні настає такий час, про який у народі говорять, що день із ніччю міряються, вирівнюються. Що ж це означає? Згадай, коли ти прокидався уранці взимку і було ще зовсім темно. А ось у березні, встаючи з ліжка у той самий час, бачиш, що на дворі стало набагато світліше. Це тому, що навесні сонце встає раніше.
Саме у березні, 21 числа, настає день весняного рівнодення. І тоді на всій земній кулі тривалість дня і ночі однакова, рівно по 12 годин. Та вже через кілька діб день стане довшим за ніч, і далі усе збільшуватиметься. Пташина весна. У лісі ледь пахне сосновою хвоєю та смолою. Навколо дерев підтанули воронки, а між деревами ще лежить сніг. На лісовій галявині чути пташині співи. З гілки на гілку перелітають синиці. Велика синиця ще в кінці лютого заспівала свою пісню. Вона проголосила: «Весна близько». Відчули весну й інші птахи. Голоснішим і дзвінкішим став пташиний спів. У наростаючій світлині дня весело цвірінькають горобці. Вони ніби намагаються перекричати синицю. Дзвінким стукотом проголошує прихід весни дятел. Усюди чути різноголосі пташині розмови. Настала пора перелітати у ліс тим пташкам, які зимували ближче до людей, у містах і у селах. Повертаються із далеких країв перші перелітні птахи – граки. Вони одразу ж починають хазяйнувати на широких полях. Однак справжній прихід весни знаменує приліт гостродзьобих, більших за горобця, але менших за ворону птахів – шпаків. Як тільки долине їхній протяжний свист, вважай, що то вже справжня весна. Вони прилітають на початку березня і у теплі погожі дні селяться по своїх квартирах. Буває, що в одних і тих самих будиночках-шпаківнях птахи живуть по багато років. І якщо ж там якийсь птах уже непрохано оселився, шпак рішуче виганяє такого самозванця зі своєї оселі. Шпаки великі майстри наслідувати спів інших птахів і різні звуки, за це їх звуть пересмішниками. Вони можуть передавати вороняче каркання, завивання котів, скрип колодязного журавля. А над луками і полями стрімко проносяться чайки і всіх запитують: «Чиї ви, чиї ви, чиї ви?» По вже підсохлій землі бігають невеличкі сіренькі пташки жайворонки. Високо піднімаються вони у прозоре блакитне небо і заливаються там чудовим співом. Нові маленькі мешканці лісу. Парами літають лісові плетухи, сороки. Вони мусять усюди побувати, усе побачити, а що там під кущем, може, заєць-біляк. Правда, зараз він уже не білий, це він узимку в білій шубці, щоб часом вовк або лисиця його не помітили.
А коли сніжку вже немає, а всюди проглядає земля, вельми небезпечно показуватись у зимовій шубці. Враз помітять хижі звірі, от і доводиться міняти зайчикові свою шубку на сіру. Тепер його нелегко побачити. У цей час народжуються маленькі зайчата. Одягнуті вони теж уже по-літньому. Чимало їх у цей час може загинути від кігтів хижаків. Тож, коли ви побачите зайчика, не лякайте його, обійдіть стороною. А якщо він хворий і безпорадний, допоможіть, обігрійте і нагодуйте. У березні збільшуються сім'ї білочок, з'являються від 3 до 5 сліпих, голих і зовсім безпомічних білчат. Прозрівають вони лише через місяць. Мати білочка має багато турбот – прогодувати і зігріти своїх дітей, захистити їх від ворогів. З'являються і перші маленькі ведмежата, вовчата і лисенята. Прокидаються дерева. Пробуджуються від сну дерева. Зігріті сонцем, вони поволі наповнюються соком. Рух соків означає, що коріння дерев починає всмоктувати воду із ґрунту. Вона розчиняє запаси тих речовин, якими харчуються дерева узимку. Розчин цей рухається у дереві аж до бруньок. Таким солодким прозорим соком люблять ласувати дятли. Вони роблять у корі кленів, беріз або осик маленькі дірочки і крізь них добираються до смачної рідини. Та рани, зроблені дятлами, швидко загоюються і шкоди дереву не завдають. Днів через 10 після початку руху соків помітне набухання бруньок. На всіх деревах вони швидко наливаються, ростуть. Усю зиму бруньки залишаються непомітними, проте ще з осені приготувалися вони до весни. Тепер бруньки скидають своє коричневе покриття, і з них починають розгортатися ледь помітні зелені листочки. Перші квіти. У лісі ще голо й сіро. Раптом з-під порослої мохом купини, як святковий букет, замайоріло маленьке деревце, усе в рожевих і бузкових квітах. Це вовче лико. На зігрітих сонцем лісових галявинах з'являються перші квіти, білі, ніжні, із ледь помітною зеленою облямівкою підсніжники. Пробиваються і синіють проліски. Їх залишилося так мало у наших лісах. Не поспішай зривати квіти. Краще помилуйся ними, хай ще і інші зможуть це зробити. Адже і підсніжники, і проліски уже занесені до Червоної книги природи. Вони можуть і зовсім зникнути, якщо ми всі разом не оберігатимемо їх.
Ось на пагорбах, прогрітих сонцем, з'являються жовті квіточки та такі яскраві, наче ввібрали в себе перші весняні сонячні промені. Ці краплини сонця золотом світяться на землі, придивися до них уважно. Перед тобою квіти мати й мачухи. А чому їх так назвали? Жовта голівка мати й мачухи схожа на квітку кульбабки. Пагони її покриті зеленувато-жовтуватими лусочками. Це видозмінені листочки. Пагони незабаром зів'януть, а на рослині з'являться великі зелені листочки. Вони не зовсім звичайні. Верхня частина листочка зелена і гладенька. Якщо прикладеш його до руки або щоки, відчуєш гладінь і ніби холодок. Нижня частина листочка вкрита білими волосинками. Вона відрізняється кольором і на дотик викликає відчуття тепла. Ось і кажуть у народі: один бік, як мама рідна, зігріває, а другий ніби мачуха холодом обдає. Звідси й пішла назва. Перевір, чи це дійсно так. Порядок у природі. Як тільки розквітне мати й мачуха, тоді ж або через кілька днів розквітнуть і голуба проліска чи стяк весняний. А за 2-3 дні запилить вільха, а потім горішник, а за ними верба. Ось на вербі з'явилися пухнасті квіточки. Квітне вона ранньою весною, є багато видів верб. Вони вкриваються білими, сірими і жовтими сережками. Придивися уважно до верби, коли будеш на прогулянці. Ти, мабуть, зустрінеш вербу гостролисту або краснотал, як її ще називають. У неї красиві із сивуватим полиском червоно-бурі пагони. Багато її росте вздовж берегів Дніпра. Не ламай, не каліч вербу заради симпатичних котиків. Помилуйся її красою і дай це зробити іншим. А за вербою почнуть з'являтися ледь помітні духмяні листочки берези. Кажуть, береза зеленіє. Це ще не листя, а лише їхній початок, вершечки листочків. Проте уся красуня білокора уже змінила свій вигляд. Під час руху соків тоненькими кільцями спадала з дерева на землю стара кора, а під нею проступила нова, біла, чиста, ніби вимита весняними водами. Стоїть гай березовий помолоділий, білосніжний, світиться ніби внутрішнім світлом. А незабаром у лісі виглядатимуть із трави пухнасто-білі, синювато-фіолетові голівки сон трави. Прокидається природа у повній своїй красі поступово, послідовно, наче за чітко визначеним розкладом. За березою розпускається липа, вільха, а пізніше дуб.
Весна води. Весна усе більше входить у свої права. Ожив, задзюрчав, заспівав спочатку тонесенький струмочок води. Вибіг з розталого снігу, захопив з собою іще іншого, влився у трохи більший за себе. І вже біжить справжній ручай. Струмочки збігають у річки та озера. Лід на річках теж відчув сонячні промені. З'явилися великі ополонки біля берегів закраїни, вузькі смуги води. Під дією сонця і води лід тріскається, розколюється і починає рухатися. Крижини, штовхаючись і поспішаючи, мчать річкою, наздоганяючи одна одну. Води у річці десь у середині квітня стає так багато, що вона не може вміститися у берегах. Виходить із них і широко розливається. Починається весняна повінь, весна води. Деякі зовсім маленькі річки, які влітку можна легко перебрести і дитині, стають такими великими і глибокими, що можна по них пливти на човні. У Дніпро, наприклад, вливаються сотні менших і більших струмків і річок. В окремі роки повінь така велика, що затоплює прибережні пляжі, луки, ліси, іноді й села. Тоді Дніпро в деяких місцях нагадує море. Зробили на Дніпрі люди і штучні моря, водосховища. Весною вони нагромаджують величезний запас води, щоб у сухе гаряче літо можна було використати її для зрошення полів. Зберігається таким чином прісна вода, яка дуже потрібна людям. Середня весна. Із настанням тепла на лісовій галявині затанцювали перші метелики. Десь у височині тягнуться із півдня на північ зграї журавлів, диких качок і гусей та лебедів. Летять вони зранку до пізнього вечора. Уже все навколо починає зеленіти, напоєна вологою, зігріта теплом, освітлена сонцем стає щедрою земля. Квітень називають найласкавішим місяцем весни. І не даремно, адже саме у квітні усе розпускається і розвивається, зеленіє і квітне. З'являються бджоли, гудуть над першими квітками. До цвітіння черемхи триває середня весна. У кінці квітня, на початку травня, приходить до нас весна зелені. Весна зелені. Травень – це розквіт і буяння зелені. Дерева й різні кущики поспішають прибратися на свято весни.
Кожен день приносить щось нове, з'явилися блакитні незабудки, розпускаються фіалки, ще трохи і розгорнуться чашечки конвалії та зацвіте ніжна суниця. Білими хмаринками вкрилася черемха і пливе від неї солодкий медовий аромат у високе-високе небо. До гомінкого щебету пташок приєднуються чарівні трелі солов'я. Кожен заслухається співом цього малесенького сіренького співця. Кажуть у народі, соловей співає, коли роси з березового листя напитися може. Значить, уже повністю розпустилася береза. У зелених шатах лісу чути ку-ку, ку-ку. А хто так роки лічить? Буває в травні і похолодання, найчастіше, коли цвіте черемха. Та переважно цей місяць уже зовсім теплий. У кінці травня заспокоюються вітри, настають теплі довгі дні. Здавна склалася приказка: травень ліс наряджає, літо у гості чекає. Природа і люди. У весняні місяці чимало клопоту у всіх, у людей, у тварин. Люди здавна звикли використовувати те, що дає природа – ягоди, гриби, горіхи, лікарські рослини, рибу і дичину. Ми споживаємо усе більше дарів природи, бо зросла кількість людей на нашій планеті. Тож і про природу повинні дбати. Якщо ми будемо лише брати у неї і нічого не віддавати, природа збідніє. Уже зменшилась кількість рослин і тварин на землі. Люди завели червону книгу. У неї записують ті рослини і тих тварин, яких стало зовсім мало або які можуть зникнути назавжди. Отже, оберігати їх наш обов'язок. І ти оберігай природу, шануй її, не забруднюй річок і струмків, не ламай гілок, не знищуй комах чи метеликів, вони теж потрібні. Навесні люди садять маленькі саджанці, а з них виростуть ялинки й черешні, вишні й каштани, яблуні й липи, груші й осокори, сливи і акації. А чи посадив ти своє деревце? Кожна людина обов'язково має посадити хоч одне деревце. Воно прикрасить землю, зробить повітря, яким ми дихаємо, чистішим і свіжішим. Тож поспішай. Ти вже почув голос весни, побачив її прикмети. Рушай, любий друже, із батьками чи друзями у ліси, парки, на луки, у діброви. Слухай, дивись і пам'ятай, природа – наш рідний дім. Усе, що вона дає нам, треба шанувати, любити і охороняти. Календар весняних місяців. Березень, квітень, травень.